Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков озвучив під час візиту до Одеси розміри нових зарплат для патрульної поліції і слідчих МВС. За його словами, патрульним будуть платити від 8 до 10 тисяч гривень. Загону спецназу, який навчали і тренували за аналогією до американських спецслужб СВАТ, 10-15 тисяч гривень, а зарплата слідчого МВС складе 25 тисяч гривень. Аваков анонсував також новий закон про народну поліцію, який мають прийняти найближчим часом. Якщо за нього успішно проголосують, почнеться тримісячний перехідний період. У такому випадку патрульна поліція запрацює з серпня і в Одесі. Ми сподіваємось, що реформа не обмежиться простим перейменуванням міліції в поліцію, і зміни в першу чергу будуть якісні. Тестування стануть більш жорсткими. Тільки тоді, коли відбудеться цей якісний перехід, нова поліція буде отримувати нові зарплати, заявив глава МВС.